На плечі Одеської області лягає захист шести портів, що знаходяться в Рені, Ізмаїлі, Білгород-Дністровському, Іллічівській, Южному та в самій Одесі. Сьогодні об 11 годині в управлінні Державної служби охорони відбувся інструктаж та розведення по пунктах призначення працівників, які будуть задіяні на охорону вище зазначених об'єктів. З 1 квітня додаткова оборона морських та річних портів Одещини приступить до своїх повноважень.
Мы справимся с этой задачей, все будет под надежной охраной, людьми, которых вы сегодня видели у нас. Это специально обученные и отобранные люди, которые знают, как нести службу на специфических объектах. В бронежилете подпрыгнуть, и соскочить и потом еще стрельнуть. Им это очень понравилось. У нас подготовка очень хорошая, профессиональная. Физическая сила должна соответствовать ему умственному развитию, так скажем. Не всегда физическая сила может покрыть недостатки образования или их вот, ну, у нас такой подбор людей.
Втім, в Одесі недостатньо за кількістю спецпідготовлених міліціонерів, тому до нашого регіону запросили понад 100 працівників Держслужби охорони з інших областей.
Прибыли нам с различных регионов Украины дополнительные преданные силы для того, чтобы помочь нам в охране наших стратегических объектов. Приехали самые готовые.
Кожен день на службу будуть заступати спеціально підготовлені до всіх надзвичайних ситуацій міліціонери та охороняти стратегічно важливу інфраструктуру від терактів, нападів, крадіжок і інших злочинів.
Напад сторонніх осіб, безпосередньо провокації, самі розумієте, йдуть свята. Ви бачите, яка ситуація в країні, так що готові до всього.
Нагадаємо, раніше охороною портів на Одещині займались переважно приватні компанії. Однак додаткова держохорона, на думку відповідальних осіб, є більш компетентною і доречною, оскільки вона заручена допомогою держави, спеціальним спорядженням та має дозвіл на носіння і використання зброї у надзвичайних ситуаціях. Ірина Рогозянська, Ігор Дерев'янко. Факти.